Присутні, друзі, односельчани, рідні і так само гості, які приїхали. Ми раді вас бачити. І ми дякуємо Богу, що Господь нам дозволив звершити таке дійство, і де буде звершено хрещення. Але як добре, коли ми орієнтуємося в часі і цей час використовуємо для поширення Євангелії, ми цей час використовуємо для духовного зросту, для дозрівання самих себе. Ми розуміємо, що цей час, він не стоїть, і час то є дар Божий, він дається на певний період для кожної праці, для кожної речі є свій час, і ми наблюдаємо цей час в наших полях, і наблюдаємо час в наших, серед наших дітей. І ми, коли робимо все вчасно, тоді ми е, маємо якийсь успіх. Але якщо ми десь в часі запізнилися, десь щось проспали, не добачили, ми потім хочемо наздогнати, і це дуже тяжко. В народі кажуть, що саме тяжче – це чекати і доганять. Але коли ти орієнтуєшся в Божій хвилі русла волі Божої, ти маєш співпрацю з Господом, ти з Ним співпрацюєш, і тобі не скучно, і ти маєш потенціал енергії, сил, і ти вчасно все робиш, тому що написано: мудрий знає час і право. Але я сьогодні хотів би поділитися такими словами, і ми помолимося, призовемо Господа, щоб Господь благословив нас, тому що Він сказав: без мене ви не можете робити нічого. Сьогодні багато речей робиться без Господа, але вони не увінчаються, ці дії, благословенням. Але коли ми співпрацюємо, то ці речі, які ми робимо, вони є благословені. Написано книга Івана Богослова, чотирнадцятий розділ із чотирнадцятого вірша. «І глянув я, і ото біла хмара, а на ній на хмарі сидить подібно до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а у руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до нього, хто на хмарі сидів: пошли серпа свого на ж... і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі. І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. Ми живемо на цій землі, але ми залежимо від того, що робиться і твориться на небі. Ми молимося, що нехай воля Твоя, яка на небі, нехай вона буде на землі. Сьогодні в цьому світі панує зовсім інша сила, яка пропонувала Ісусу Христу, щоб Він йому поклонився. Він сказав: поклонися мені, і тобі все оце отдам.
Але Ісус, Син Божий, Він знав свій час, Він знав свою місію, Він знав свій напрямок, і Він знав Слово Боже, і сказав: Господу Богу поклоняйся і Йому одному служи. Слава Богу! Як добре, коли ми знаємо свій час, як добре, коли ми знаємо волю Божу, своє покликання, і ми можемо орієнтуватися, і коли ми вчасно все робимо, тоді приходить благословіння. А якщо ми невчасно щось зробили, потім не можемо повернути часу. Сьогодні, я думаю, багато є людей, які жаліють про те, що вони щось невчасно зробили або ж спізнилися. І коли ми починаємо роздумувати над тим, щоб щось поміняти, то ми іноді не все можемо поміняти, а в більшості не можемо поміняти. Ми можемо тільки попросити у Бога прощення або ж допомоги рухатись в тому напрямку, в якому ми вже рухаємося, щоб нам дойти до мети. Нам тут звично місцевим, але ми робимо паузу для того, щоб нам розуміти краще Слово Боже, то нам потрібна тиша. І я читаю Священне Писання, написано Матфія, шістнадцятий розділ, з першого вірша. І підійшли фарисеї та садукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: ви вечором кажете, буде погода, червоніє бо небо, а ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. Розпізнавати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ви ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишив він, відійшов. Отака печальна картина із релігійними людьми. Люди, фарисеї, садукеї, люди, які вірили в Бога, які надіялись, чекали Месію, але вони прийшли і не могли розпізнати приходу Ісуса Христа. В грецькій мові є два виміри часу. Хронос – це хронологічний час, і кайрос – це сьогоднішній час. І Ісус Христос їм починає говорити, що ви в своєму пізнанні природи, в своєму опиту ви можете розпізнавати погоду, лице неба ви можете розпізнавати. Ви вже пристосувалися до цього всього, і ви, коли так вгадуєте, ви кажете і так Лишається, і точно так буває, в другому місці написано. Але, каже, ознаки часу Кайроса, того, що приходить Син Людський, ви не можете розпізнати. Чому? Сьогодні багато є людей, які просто живуть за якимись, знаєте, новинами, живуть зовсім по інших, знаєте, орієнтаціях, ставлять вони інші орієнтири собі. Але коли ми читаємо Священне Писання Євангелія від Івана, п'ятий розділ і тридцять сьомий вірш, і тридцять восьмий. Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене, але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого він послав. Скільки сьогодні людей читає сьогодні Слово Боже? Якщо би навіть сьогодні до віруючих людей, хто сьогодні читав Біблію? А хто дивився новини? Я не кажу, щоб піднімати руку. Це просто ми можемо аналізувати того, наскільки можемо ми свій час десь не розпізнати, про, ну, проспати, не, не, не дивитися. Мене одного разу в житті була така ситуація, і я трохи розчарувався. Я був такий хлопчачком, не знаю, скільки мені було років, можливо, десь вісім. Моє день народження проходить, і я згадав ще на подвечір. І як згадав, мені якось так сумно стало, що я сам його чуть не проспав. Отак може бути в нашому життю. Але коли вже ти починаєш планувати, дивитися, аналізувати, ти пам'ятаєш дати, ти пам'ятаєш тих людей, ти пам'ятаєш про те, що тобі потрібно правильно зробити. Є речі важливі, а є речі срочні такі, що дуже срочно треба нам щось зробити. І на часом буває, що в нашому житті оце те срочне, те повсякденне, оте рутинне, воно нас так заклопотує, що ми не розпізнаємо самого головного. Сьогодні ми дивимося, а коли ж те закінчиться, а там ще, а воно поширюється і поширюється. І ось коли я читав перше місце, що на небі рішення приходить. Небо наблюдає за землею, як дозріває жнива небес. Небесне лице дивиться на небо, на землю і оприділяє, чи дозріла людина, чи дозріла людина, чи ні.
І небо завжди наблюдає за тим, наскільки людина готова. І не раз дивиться на те, що Бог вже хотів би втрутитися, але люди ще не готові, ще не дозріли, розумієте? Сьогодні ми іноді так само в нашому життю. Ми плануємо те і те, і те, але ще десь ми не дозріли взяти на себе відповідальність. Ми не дозріли того, щоб прийняти якесь рішення. І Господь хоче, щоб ми правильно орієнтувалися в часі. Є час, коли ми народжуємося, є час, коли ми навчаємося, є час, коли ми працюємо. Але Господь сказав, що не одним хлібом буде жити людина, але всяким словом, яке походить з уст Господніх. І тоді починаємо ми робити вибір. А що ж для мене важливіше? А що ж краще для мене потрібно? І ми того, буває, того небесного часу не впізнаємо, коли Господнє небо рішило і йде сповнення, а релігійні люди наблюдають за іншим. Коли Ісус Христос народився і принесли Його до храму, то декілька всього чоловік прийшло, привітали Ісуса Христа немовля, а всі остальні їм було байдуже. А в більшості вони чекали. Наскільки сьогодні нам потрібно переосмислити своє життя, щоб нам впізнати оцей час, коли Господь пішле свій гострий серп для того, щоб пожнати оце жниво на землі. Ми сьогодні будемо звершувати це водне хрещення. Для цих людей молодих прийшов час. Вони відчули цей поклик, поклик свого сердець, відродження духа, і вони зрозуміли, що це є час для того, щоб вступити в завіт з Господом. Можливо, були інші плани, когось запрошували ще на роботу, але вони це все відкинули і поставили собі тверду, знаєте, таку конкретний напрямок. Я повинен, я повинна вступити в цьому році в заповіт з Господом. Це мій час. І як добре, коли ми цей час знаємо, і коли ми цьому часу слідуємо, Господь благоволить до нас. І ми сьогодні назначили цей день, і ми прийшли подякувати Господа за можливості, де сьогодні згадувалося, що є тривога, проблеми, але ми, як Церква Господня, можемо звершувати ці дійства, і в цьому є спасіння кожному віруючій людині. Тому я закликав би, щоб ми всі піднялися, хто сидить, і призвали того, хто дає свої благословення, і його воля блага і приємна для нас. Молимося. Амінь.